Место Тверь, метраж сто км, кімнати три, висота потолков два, вісім, бюджет чотири, п'ять мільйонів рублей. Дизайн Дарина Титова. Коротенько. Дизайнеру Дар'ї Титової належало спланувати кухню, вітальню з барною стійкою, спальню з вбиральнею для батьків і дитячу для сина підлітка дванадцяти років. Плюс замовникам хотілося мати в квартирі довгий коридор, і потрібно було передбачити, щоб в цю зону потрапляло природне світло. Власникам квартири імпонують спокійні, світлі інтер'єри в дусі сучасної класики, тому в обробці щедро використовували молдинги в меблях, витончені крісла, тумби і консолі, а в основу колірного рішення лягли бежеві, пудрові і пісочні кольори з додаванням сіро-блакитного відтінку Ніагара, який просто обожнює замовниця. Подробиця. Вільне планування квартири дозволяло втілити будь-які побажання замовників, але з усіх варіантів їм чомусь сподобався з довгим коридором, згадує Дарина. Дизайнер завжди намагалася уникати такого планування, але раз замовникам вона здалася комфортною. Запропонувала оформити дверний отвір з коридору у вітальню за допомогою жалюзійних дерев'яних дверей гармошкою. Це дозволило б з одного боку ізолювати приміщення, з іншого – наповнити коридор природним світлом. Ідея замовникам сподобалася, і її повторили в спальні, спроектувавши жалюзійні двері ще й в вбиральні. Зони кухні і вітальні візуально ділить барна стійка. Разом з обіднім столом замовникам хотілося мати невеликий простір для сніданків. Сама кухня велика і функціональна, на ній можна готувати і одночасно дивитися телевізор або спілкуватися з гостями. Переносити зону кухні не довелося. Тільки опустили газову трубу, а сам гарнітур дизайнер оформила подібним і максимально непомітним, з безліччю місць для зберігання посуду та іншого кухонного начиння. Що ж до зберігання одягу і сезонних речей, то крім вбиральні в спальні замовників дизайнер продумала гардеробну і в коридорі, а заодно перенесла сюди електрощиток і комунікації з ванної кімнати, щоб розмістити пральну машину. У дитячій теж багато місць для зберігання, при цьому кімната відрізняється від інших за стилістикою, обстановка вийшла більш розслабленою і молодіжною. До оформлення дитячої підійшли з доробком на майбутнє, враховуючи мінливість хлоп'ячих смаків і різні сценарії життя сім'ї в майбутньому. Наприклад, у виборі обробки в пріоритеті були довговічність і простота в догляді. Замовникам важливо було зробити на століття, тому скрізь, крім мокрих зон, на підлогу поклали інженерну дошку, а ось в спальні сина зупинилися на більш бюджетному ламінаті, щоб в подальшому покриття можна було поміняти, якщо хлопчик захоче зробити по-своєму або придбає власне житло. Тоді кімната стане кабінетом його тата, пояснює Дарина. Стіни вирішили фарбувати, Дизайнер каже, що пофарбувати стіни і молдинги в один колір простіше, ніж окремо підбирати до шпалер фарбу для молдингів. Втім, шпалери теж використовували. З їх допомогою в кімнату додали орнаментів і підтримали основний колір. Щоб готова обстановка вийшла світлою і просторою, зійшлися на пастельній палітрі, відтінки бежевого переважають, але в таких пропорціях і текстурах, що інтер'єр ніяк не назвеш нудним. Наприклад, у ванній кімнаті бежевий пом'якшує холодний мармур на стінах і разом з окремою ванною допомагає створити атмосферу спа, чим не ідеальна палітра для релаксу. Планування, фото квартири до ремонту, бренди, представлені в проєкті: хол, оздоблення, фарба Тіккуріла, підлогове покриття, керамограніт, перонда, інженерна дошка, ВОДБ, меблі, Фрателлі Баррі, декор, Зара Гоме, освітлення, Ейчголц, Артеламп, кухня, вітальня, оздоблення, фарба, Тіккуріла, декоративна ліпнина, Орац, Цор, плитка, перонда, підлогове покриття, інженерна дошка, ВОДБ, меблі, Ікеа, Ласка Фамілі, килим, Раволле, освітлення, Сосморелакс, Артеламп, Алі. Експрес, ліхтар, змішувачі, Ікеа, спальня, оздоблення, фарба, Тіккуріла, настінні панелі, Валстрет, декоративна ліпнина, Орац, Децор, підлогове покриття, інженерна дошка, ВОДБ, меблі, Депіке, Дантоне Гоме, килим, оста, текстиль, мебеліарі, освітлення, Ховиріте, ліхтар та шиті дитяче, оздоблення, фарба, Тіккуріла, підлогове покриття, Балтеріо, меблі, Ікеа, ого обстановочка, диван, рю килим, екогалі, текстиль, Ікеа, декор, Зара Гоме, освітлення, мвлікт санузли, оздоблення, плитка Артісан, порцеланіте дос, італон, підлогове покриття, Дюлрес Санфаянс, Рогеблат, віте, змішувачі, роге освітлення, фаворіте.